Привіт, друзі! Мене звати Юля, я ютуб-інстаблогер і майбутня мама. На даний момент це моя перша вагітність і, чесно кажучи, до того моменту, коли ми з чоловіком вирішили, що готові до появи малюка, ми особливо цією темою не переймалися. Вирішили, що нехай все йде своєю чергою у свій час. І ось коли цей час настав, з'явилося чимало запитань. Ми, звичайно, були дуже раді, я бігала по квартирі з тестом у руках, чоловік кружляв мене, були і сльози радості, і сміх, і через десять хвилин пауза, стопор, а що далі? Дві смужки є, і що потім? Іти до лікаря, куди, до якого, або ще тиждень почекати і зробити ще один тест, щоб підтвердився позитивний результат. Оскільки я веду свій блог досить давно і спілкуюся зі своїми глядачами на різні теми, то і тему вагітності приховувати не стала. Та й важко було приховувати, мені здається, у мене на обличчі все було написано, блиск в очах, глядачі швидко мене розкусили, почали задавати різні питання і давати поради. Деякі поради мені подобалися, а деякі насторожували. Тому сьогодні я йду до лікаря-акушера-гінеколога Наталії Силіної. Запрошую вас піти зі мною, щоб отримати відповіді на питання, пов'язані з першою вагітністю. Дві смужки, що робити далі? Друзі, Наталія Силіна погодилась відповісти на всі наші запитання. Я вже в передчутті, сподіваюся, ви теж. Доброго дня, Наталя.
Доброго дня.
Мене звати Юля, ми з вами домовлялися про зустріч. Дуже приємно познайомитися особисто.
Дуже приємно.
Ви готові відповісти на наші запитання?
Звичайно, з задоволенням. Проходьте, будь ласка.
Дякую. Наталя, по-перше, я дуже рада познайомитися з вами особисто і хочу подякувати вам, що погодилися взяти участь і відповісти на питання і мої, і моїх глядачів.
І вам дякуємо, що робите такий освітній проєкт, тому що доведено, жінка, яка знає про себе, про всі процеси, які в ній відбуваються, вона щаслива і зовсім не тривожиться.
Сьогодні у нас дуже цікава тема, скажімо так, найперша – дві смужки, які приносять і море радості, і трохи паніки. Тому що коли ти бачиш ці дві смужки, як, наприклад, я, я бігала по квартирі щаслива і задоволена, кричала чоловікові про це щастя. Але за десять хвилин був ступор, як у мене, так і у чоловіка, що робити далі, куди йти, чи ще не йти, що треба робити.
Найголовніше, не треба одразу бігти на У З Д.
Тому що в перші дні затримки плодове яйце може не візуалізуватися ще на У З Д, що знову ж таки підвищить тривожність у вагітної. Тому якщо жінка вагітна, почувається добре, у неї немає кров'янистих виділень, болі внизу живота, вона просто переживає з приводу того, чи буде вона гарною мамою, як зміниться її тіло, всі стандартні страхи, які з'являються у жінки, коли вона бачить дві смужки, це нормально. На У З Д можна записатися, що пройшло хоча б сім-десять днів затримки. За цей час можна зрозуміти, вибрати свого лікаря, тому що лікар, який буде супроводжувати і саму вагітну, і її родину протягом вагітності, це дуже відповідальний вибір. Вагітна та її лікар – це одна команда, яка налаштована на те, щоб вагітність протікала фізіологічно і щоб вона закінчилась народженням здорового малюка, і при цьому мама сама теж лишилася здоровою.
Щоб комфортно було з лікарем.
Звичайно, має бути довіра, тому що не завжди вагітність протікає фізіологічно, можуть виникати ускладнення, і ось завдання лікаря допомогти вчасно їх виявити, профілактувати, підтримати однозначно, підтримати, звичайно.
Підтримати? Скажіть, будь ласка, дві смужки – це стовідсоткова гарантія вагітності і яка ймовірність помилки?
Є таке поняття, як хибно-позитивний тест. Крім цього, тест на вагітність може бути позитивний, а вагітність може бути не завжди у порожнині матки. Є так звана група вагітностей, у яких запліднена яйцеклітина кріпиться або в трубі, або в яєчниках, або десь у черевній порожнині, тобто це так звана група позаматкових вагітностей.
Але тести цю вагітність все одно покажуть.
Покаже так. І ще є таке ускладнення, як міхурове занесення, тобто коли так звана псевдовагітність, розвивається тканина, що подібна майбутній дитячій плаценті, а, на жаль, дитина там в такій вагітності не розвивається, тому У З Д при тижневій, двотижневій затримці вже покаже.
На ранніх термінах.
На три-чотири дні затримки навряд чи буде видно на У З Д плодове яйце в області яєчника або труби. Якщо буде сім-десять днів затримки, то там хоча б лікар зможе візуалізувати, де саме знаходиться плодове яйце. Крім цього, перед тим, як йти до лікаря на прийом, дуже потрібно поговорити з мамою. Потрібно дізнатись, з якою вагою сама вагітна народилась, і чи не була вона народжена в передчасних пологах, як її мама виношувала, чи не підвищувався артеріальний тиск у мами, коли вона доньку свою виношувала. Поговорити взагалі про свої хронічні захворювання, дізнатись у мами, чим в дитинстві хворіла, якими дитячими інфекціями. Потім вагітна повинна у свого сімейного лікаря або терапевта дізнатись, чи немає у неї якихось хронічних. В принципі, жінка, якщо у неї є якісь хронічні захворювання серця, нирок, вона знає, обов'язково про це розповісти лікарю.
Виходить, на першому прийомі лікар обов'язково задає ці питання.
Дуже важливо лікарю чесно розповідати про свій графік, про своє харчування. Якщо вагітна звикла пити кожні дві години каву, щоб прокинутись, або вона спить по три-чотири години, або така робота, що вона має постійні відрядження, перельоти, про це теж потрібно з лікарем проговорити, щоб скласти приблизний план вагітності, знати, в які терміни необхідно буде обов'язково приходити на прийоми, які аналізи в які терміни здавати. Дуже важливо приблизно самій розуміти, що відбувається в житті, написати щоденник свого режиму дня, свого харчування і піти з цим до лікаря.
Скільки тестів бажано зробити до того, як вже перший раз іти до лікаря? Одного досить?
Так, одного досить.
Одного позитивного досить.
Так, одного позитивного досить.
Думаю, що іноді, звичайно, хочеться перестрахуватися, а раптом що, краще я зроблю ще один, і буде два підтвердження, і тоді я вже піду. Тому що у мене насправді, коли зробили перший тест, я вже відчувала трохи себе дискомфортно, пішли підозри, що наступила вагітність. Перший тест був негативний, я навіть засмутилася.
Таке може бути.
Відчуття все одно не проходили, ми через два дні зробили ще один, і був позитивний результат. Ми потім дізналися, що дуже маленький був термін, тест ще не міг показати.
На чому заснований тест? На концентрації хоріонічного гонадотропіну. Це гормон, який виробляється хоріоном, майбутньою плацентою. Для того, щоб він з'явився в крові, повинна з'явитись хоріальна тканина. А це відбувається після того, як запліднення відбувається яйцеклітини в трубі, і запліднена яйцеклітина протягом тижня по трубі пливе, потім спускається в матку і відбувається впровадження заплідненої яйцеклітини в порожнину матки. І ось вже після того починає вироблятися хоріонічний гонадотропін, який потрапив в сечу, показує дві смужки. Єдине, що прошу, якщо вагітна зробила тест, він показав дві смужки, тест на вагітність позитивний, а у неї є якісь скарги, тягнучі болі або гострі, або переймоподібні, кров'янисті виділення, або такі, що мажуться, або блювання, то до лікаря треба йти невідкладно.
А скажіть, будь ласка, до якого терміну жінка зобов'язана прийти до лікаря і стати на облік?
Такого поняття немає. Бажано звернутися до гінеколога до дванадцяти тижнів і пройти певний комплекс обстежень. Взагалі, звичайно, в ідеалі прийти на предгравідарну підготовку, тобто прийти ще мінімум за три місяці до зачаття і вже пройти обстеження. А так, для чого необхідно до дванадцяти тижнів? По-перше, подивитися, чи немає порушень в роботі щитоподібної залози, тому що у дитини в перші дванадцять тижнів своя щитоподібна залоза не функціонує, і вона живе за рахунок гормонів мами. І якщо у мами неправильний рівень, то це може позначатися на інтелектуальному розвитку дитини.
Дуже важливо пройти обстеження на так звану групу ТОРЧ, подивитися, чи є захисні антитіла до токсоплазмозу, цитомегаловірусу та краснухи. Бо якщо їх немає, тоді необхідно уникати їсти суші, сире м'ясо, не контактувати з дитячими підгузками, тобто жінка, в якої немає захисних антитіл до цитомегаловірусу, їй не бажано допомагати своїй подрузі, в якої є малюк, міняти підгузки, обов'язково мити всі овочі і фрукти. При негативних антитілах до токсоплазмозу після котів ретельно мити руки – це не катастрофа, це не погано, просто існує ряд правил, який потрібно робити вагітній жінці для того, щоб не відбулося первинного зараження.
У нас вдома є кіт, і ми це питання теж задавали лікарю. Я цим питанням не заморочуюсь, але мені подруга каже: дізнайся, у вас же кіт вдома, а я люблю його обійняти. Тобто увесь лоток, усе прибирання перейшло на плечі чоловіка. Але це невелика проблема. Та краще перестрахуватися, я так думаю. Правильно?
Так, однозначно. Так само потрібно подивитися, яка група крові у вагітної, який резус. Якщо у вагітної негативний резус, а в чоловіка позитивний, там буде відрізнятися тактика ведення. Але якщо у них однаковий резус, то в цьому немає нічого страшного. Також потрібно своєчасно пройти обстеження на гепатити, ВІЛ, сифіліс, загальний аналіз крові для того, щоб виключити анемію, брак кисню. Як для мами, так і для малюка дуже важливо, щоб був хороший рівень гемоглобіну. Також при необхідності лікар може подивитись, як працює печінка, здати печінкові проби, подивитися рівень вітаміну Д вагітної. Якщо вагітна протягом півроку перед вагітністю не здавала мазок на атипові клітини або ПАП-тест, то гінеколог буде рекомендувати огляд на кріслі з дзеркалами і взяття ПАП-тесту. Цього лякатися не треба, взяття мазка не провокує викидень або переривання вагітності чи загрозу переривання вагітності. Дуже важливо знайти лікаря, якому ви і ваша родина будете довіряти.
Виходить, що всі аналізи як до завітних двох смужок, так і після лягають на плечі мами. Батьку потрібно здати якісь аналізи до того, як приступити до планування дитини.
Якщо чоловік здоровий, не курить, не п'є багато пива, йому достатньо за три місяці до передбачуваного зачаття припинити курити, припинити вживання пива, прибрати фастфуд зі свого раціону.
А під час вагітності пройти рентген грудної клітини або флюорографію для того, щоб виключити відкриту форму туберкульозу. Але я, наприклад, рекомендую проходити обстеження на туберкульоз всім тим дорослим, які будуть перебувати з новонародженим у перший місяць його життя.
Будь-які гості.
Няня, мама, бабуся новонародженого, сестра, якщо буде, всі ті дорослі, які будуть у перший місяць контактувати з новонародженим для виключення відкритої форми туберкульозу, тому що це дуже небезпечно для малюка.
Ще було питання, ми побачили дві смужки, вже пройшла певна кількість часу, коли можна йти до лікаря, що потрібно взяти з собою? Якісь документи, тест, що підтверджує вагітність.
Найголовніше при собі мати знання про свій сімейний анамнез, те, чим жінка хворіла, те, чим хворіла її мама, бабуся, як виношувалися, чи були епізоди народження діток не зовсім здорових у сім'ї. В принципі, напевне, і все.
Я для себе зараз можу зробити висновок, що важливо планувати вагітність заздалегідь. Я рада, що ми це зробили. Але, можливо, деякі аналізи потрібно було, як ви правильно сказали, зробити до, тому що у нас були невеликі, не те щоб проблеми, а невеликі відхилення, які ми вирішили дуже швидко, як тільки сказали про це лікарю. А якби ми це зробили ще у період планування, то не було б проблем взагалі ніяких. Тому плануйте заздалегідь і слухайте уважно лікаря. Спасибі вам величезне. Якщо ви не проти, у нас ще багато питань і є різні теми, і ми б хотіли отримати на них відповіді.
Із задоволенням відповім вам спасибі. Я впевнена, що щаслива жінка здорова і освічена, і дуже важливо, щоб у кожної вагітної були знання про свою вагітність, і щоб кожна вагітна пам'ятала про те, що це фізіологічний стан і не треба кардинально міняти своє життя, а просто своєчасно визначити фактори ризику, які можуть негативно вплинути на перебіг вагітності.
Вагітність – це не хвороба, її не лікують, її просто проходять.
Проходять так.
Ну що, друзі, здається, тема двох смужок розкрита повністю. Багато всього цікавого розповіла нам Наталя, спасибі їй за це велике. А ви обов'язково підписуйтесь на канал Huggies Club, тому що попереду на вас чекає багато цікавих тем, пов'язаних з вагітністю. Давайте разом пройдемо шлях від двох смужок до самих пологів. До зустрічі!